Привіт! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і сьогодні я з вами хочу поговорити про нечитун. Власне, це не та тема, в якій я, так, знаєте, прямо експерт-експерт, тому що не можу сказати, що мені властивий стан нечитуна. Скоріше так, тут треба розібратися, що ж таке, власне, нечитун. Ну, але, власне, перед тим, як я почну говорити на тему нечитуна і як з ним боротися, верніше, як я з ним справляюся, я хотіла б вам нагадати, що ви поставили вподобайку цьому відео, написали розгорнутий коментар, як кажуть, від 7 слів. Мені б, звісно, було приємно, якби ви підписалися на мій канал, якщо ви досі на нього ще не підписані. І плюс до того я ще хотіла б сказати, що, власне, невеличкий анонс. Буквально за тиждень із хвостиком у мене буде день народження. Звісно ж, я буду знімати якесь відео. <laughs> Який це ще буде формат, я, чесно кажучи, не знаю, але, скоріш за все, відсотків 90 чи навіть 99 це буде відео про ті подарунки, які мені вже дарують і які, я <laughs> надіюсь, подарують ще. Ну що ж, люблю я подарунки, що я можу сказати? Власне, це будуть не лише книжкові подарунки, хоча і книжкові теж, я впевнена, будуть. Ну і може навіть це будуть ті книги, які подаруєте, власне, ви мені, якщо захочете. До цього відео я залишу, як і завжди залишаю вішлист, ви можете перейти подивитися, що там я собі назагадувала. Але я думаю, що мені буде приємно, якщо ви подаруєте книгу, яку ви будете вважати за потрібне самі. Бажано, звісно, щоб її не було в моїй бібліотеці, щоб це не був нонфік, бо я, звісно ж, йому зрадію, але поставлю на поличку і не знаю, коли прочитаю. І мені хотілося б, щоб це був горор, бо останнім часом щось мені закортіло такого жанру почитати. Якщо у вас буде бажання і можливість, я буду дуже рада вашому подарунку. І плюс до того я хотіла б сказати, що в своє день народження я хочу не лише приймати подарунки, це дуже приємно, але й подарувати вам подарунок. Ну, звісно ж, це буде хтось один, бо всім подарувати подарунки я не зможу. Це буде подаруночок, звісно ж, бажанка, книга. Давайте так, до 1000 гривень, бо на 500 зараз уже не дуже розгуляєшся. Отже, хтось із вас обов'язково отримає від мене в подарунок книгу до 1000 гривень, вашу бажанку. Ви мені потім, коли виграєте, напишете умови максимально прості. Написати розгорнутий коментар до цього відео, але щоб я зрозуміла, що ви приймаєте участь. Ну, може, напишіть просто приймаю участь, або напишіть ту бажанку, яку ви найсильніше хочете, бажаєте, і яку ви, власне, озвучити тоді, коли виграєте. Я кожному з вас присвою порядковий номер, мені так простіше буде старим, знаєте, дідівським способом поодмічати всіх, поприсваювати всім номерки. І потім в прямому ефірі в Інстаграм, в прямому ефірі, це ж так називається, по-моєму так, в Інстаграм в прямому ефірі я обов'язково проведу цей розіграш. Звісно ж, я його буду проводити не 27 числа, бо день народження в мене 27 липня, а може 28 чи 29, але я обов'язково вас заздалегідь попереджу. Це буде і в Інстаграм, в сторіках за 24 години, може навіть більше, точна дата і час, коли я буду проводити власне розіграш. І так само в спільноті, в YouTube спільноті я зроблю допис з тою ж самою інформацією щодо часу і дня розіграшу. Ну, а тепер, власне, давайте ж все-таки повернемося до теми нечитуна. Знаєте, чесно кажучи, до того часу, коли я не знала про цю книжкову бульбашку, про всякі буктоки, буктюби, букстаграми і таке інше, я і знать не знала про те, що існує нечитун. Чи були в мене періоди в житті, коли я не читала? Ну, звісно ж, так. Але просто я до цього ставилася, ну, абсолютно <laughs> нормально, ніяких проблем чи тривог, чи, я не знаю, якогось напруження в мене щодо цього не виникало абсолютно. Були періоди, коли я не читала, коли в мене з'явилося бажання читати, я шукала книги чи купувала. Був у мене період, коли купувала або брала в бібліотеці, або ще якимсь чином дістала. Були різні періоди в моєму житті, але мене ніколи, власне, не турбувала тема нечитуна. Зараз про це частенько я чую і, власне, чому би й не поговорити про це? І що ж таке нечитун? Власне, поправте мене, якщо я не права, але я думаю, що нечитун – це той стан, коли ти хочеш почитати, але не можеш читати. Ну от не йде тобі читання, не підходять книги, або ще щось, щось тебе відволікає, ти відволікаєшся на якісь сторонні предмети, тобі страшенно хочеться читати, але тебе ніяка книга не може зацікавити якийсь період твого життя. Не знаю, там скільки місяць, тиждень, два, вечір, чи може навіть більше. Я так собі думаю. Власне, якщо брати щодо цього визначення, то з нечитуном я не стикалася. З тих пір, як я усвідомлено почала читати, з тих пір, як я почала вести YouTube, канал свій, зі мною нечитун не траплявся. А це я можу зафіксувати, скажімо так, починаючи десь із осені 22 року, може весна 23 року. З тих пір я читаю постійно. Може, колись і був якийсь один вечір чи день, коли я не читала, але це було пов'язано з тим, що я просто була зайнята або в дорозі, або ще щось, ну, або в гостях, наприклад.
Решту часу я читаю завжди. Це може бути одна сторінка чи дві, а може бути і набагато більше. Ну і, власне, я вважаю, що на сам стан нечитуна чи якби впливають дуже багато факторів. Одне діло, коли ти мешкаєш сам, у тебе вже дорослі діти, ти, звісно ж, працюєш або не працюєш, як в мене був дуже довгий достатньо період, ти предоставлений сам собі. А давайте візьмемо іншу ситуацію, коли ти працюєш, в тебе є маленька дитина, в тебе сім'я під боком, купа якихось зобов'язань, і ти дуже сильно стомлюєшся, то, звісно ж, тоді може виникнути нечитун просто на фоні стомлюваності або на фоні якоїсь тривожності. І час, ви знаєте, в якому ми живемо, також не сприяє читуну. А скоріше за все і частіше за все може сприяти тому, що в людини виникатимуть паузи в читанні або взагалі пропадатиме бажання читати. Так що тут треба брати до уваги також і сімейний стан, і наявність свободного часу, і навіть свій фізичний стан, тому бувають різні емоційні, фізичні стани в нас, які також, скажімо так, давайте будемо чесні, на це дуже сильно впливають. Ну і, власне, зараз, говорячи про нечитун, я, звісно ж, буду опиратися не на якесь загальне надбання, загальні знання, а на свій власний досвід, як я його оминаю, або як би я з ним боролася, і що б я робила для того, щоб його не було. І тут, як завжди, я думаю, що треба діяти на випередження, не чекати, поки він з'явиться. І для цього, як мінімум, <laughs> я думаю, треба все-таки заморочитися і придумати собі якісь ритуали. Мені здається, це все-таки здорово допоможе, хоча я ще на шляху до цього. І плюс до того обладнати місце для читання, хоча, може, воно у вас уже є. Але, як виявилося, в мене його немає. Я читаю зазвичай в спальні на ліжку. І це начебто й добре, тому що я в розслабленій в своїй обстановці, я розслаблена там напівлежу, напівсижу, все в мене тут є, і торшерчик, і книга, і не одна навіть улюблена під боком, можу міняти все, що завгодно, але починаючи читати, буквально через півгодинки мене починає хилити сон, тому що читаю я зазвичай, ну, максимально мій час читання – це після години після роботи. Це і навіть не так, години перед сном. Коли я вже там і повечеряла, там ще щось поспілкувалася, я йду лягаю до ліжка, лягаю собі і перед сном читаю. І, власне, мене починає хилити до сну, я починаю дрімати, мені доводиться відкладати і лягати спати. А хотілося б почитати і подовше. Тож, я вважаю, що для цього треба організувати місце для читання. І я якраз в процесі. Я вважаю, що треба для організації міста. Це крісло. І я зараз, як я вже сказала, в пошуку цього крісла. І навіть ми знайшли Підходящий варіант, бо, виявляється, не так просто знайти те, що тобі подобається, щоб воно було зручне. Питання поки що в коштах, але з часом в мене крісло все-таки буде. Плюс до того, я вважаю, що треба якісь пледики атмосферні. Зрозуміло, це питання краще підіймати під осінь чи зиму, а не влітку, ну тим не менше. Заздалегідь підготуватися, плюс до того, ну не знаю, мені зараз, наприклад, подобається тепла кольорова гама, плюс до того м'ятний відтінок. І от прямо мене ці кольори зараз радують і надихають. Мені це додає енергії і цікавості до життя, власне. Тож для мене це працює. Плюс до того можна якусь гарну подушку, я собі теж вже придивляюся. Що ще? Я думаю, було б здорово свічки, але знову-таки це тема вже більш прохолодної погоди. От до музики я поки, знаєте, не доросла до того, щоб включати на фоні якусь музику, але вважаю, що якісь по типу затишні звуки, чи тріскотіння каміну, чи може плюскіт води, чи ще щось, варто спробувати. Я це все ігнорую і не думаю, що це добре, тому що ці речі також, ну знаєте, ці всі ритуали, вони спонукають, створюють атмосферу читання, і це також діє на плюс, а не на мінус. Діє на те, що ти, коли обладнуєш цю атмосферу, обладнуєш місце і створюєш атмосферу, це також дуже сприяє тому, щоб тобі хотілося читати. Ще один варіант діяти на випередження, щоб нечитун з вами не трапився, або може навіть подолати його, якщо він у вас є, це спробуйте погратися часом читання. Якщо ви звикли читати ввечері, спробуйте почитати зранку, ну, півгодинки там, чи я не знаю. Спробуйте почитати в транспорті, якщо ви ніколи не читали. Спробуйте почитати на роботі. Уявляєте, це, знаєте, заборонений плід, він зазвичай дуже сильно манить. Найдіть хвилинку, і це, мені здається, буде так трішечки лоскотати нерви, щоб вас не застукали з читанням. Я не знаю, правда, які у вас там обставини на роботі, чи можете ви читати, чи ні. Але якщо є така хвилинка, коли за вами ніхто не спостерігає, ви знаходитесь в цей час самі, до вас ніхто не заходить, і ви всю роботу свою зробили, бо я не спонукаю вас до того, щоб замінити роботу читанням. Спробуйте почитати на роботі. А вдруг це те, що вам допоможе. А може ви і так читаєте, то і слава Богу. Це чудово знаходити час для читання в будь-якому місці, в будь-якій атмосфері. Ну, а якщо, власне, ви читаєте на роботі, знаходите час для читання на роботі, то ми з вами в одній команді. Чи можна змінити локацію, сходити почитати або в парк, або в ту саму кав'ярню. Може, навіть вас шум не буде відволікати, а буде допомагати вам. А може ще якісь місцини, не знаю, там, будь ласка, до озера, чи в ліс, чи де ще можна сходити почитати. Куди? На пляж? Ну, може, на пляж десь в затінку. Використовуйте будь-який час і будь-яке місце для читання.
Власне, мені це не допомогло, але одній з моїх подруг так дуже сприяло. Це відстежування свого прогресу читання в якомусь застосунку, ну, наприклад, в Роркі. Коли ти бачиш, що там залишилося, ну, наприклад, не так багато, там, годинка до кінця книги або ще щось, це може також сприяти тому, що вам захочеться читати, от, власне, так. Власне, я вважаю, що одним із моїх способів боротьби з нечитуном, найефективнішим, це було зміна жанрів читання. Я обожнювала читати постмодерністську літературу, плюс до того контрлітературу. І прямо таки вона мене, знаєте, чіпляла за живе, не дивлячись на ті теми важкі, які там підіймаються, на той стиль писання. Мені дуже імпонувала ця література, і мені подобалось її читати, я отримала задоволення. Але зрозуміла з часом, що вона мені йде максимально важко, і я її не можу сприймати, особливо контрлітературу, мені вона, ну, взагалі не заходила і навіть викликала в мені роздратування і тривожність. Тож я її відклала, не забрала з своїх поличок, а просто відклала на якийсь інший час і дуже сильно змінила жанр. Ну, скоріш так, я не змінила жанри читання, я просто повернулася до тих, які читала раніше. Це фантастика. Приклад, давайте. Що я фантастичне зараз читала? Це «Колонія», яка мені дуже сильно сподобалася, плюс до того трилогія «Пам'ять про минуле землі» Лю Цисіня. Прочитала дві книги, третю планую читати. Потім це фентезі, це цикл «Той птах, що п'є сльози» Лі Йондо. З фентезі, що ще «Поклик», я читала Вікторії Растет, в мене є друга частина, планую продовжувати читати. З фентезі, по-моєму, все. Аберкромбі, «Перший закон» в мене прочитаний, є ще далі книги позациклові і другий цикл цієї ж серії. Також планую читати, мені це допомагає. Але якщо все-таки брати щодо універсальної літератури, думаю, може допомогти по типу книг Рут Веа, Фріди Макфаден, якщо я не помиляюсь правильно, Салі Гепфорд. Салі Гепфорд я читала «Свекруху». У цих двох авторок в Рут Веа колись читала щось про ліс, чи в темному лісі, чи в якомусь далекому, дикому, десь там щось у лісі. Вони читаються надзвичайно швидко, але читаючи їх, не треба сильно задумуватися про якусь там логіку, бо вона періодично там шкандибає, буває шкандибає, або ще якісь нюанси, то щодо них не варто задумуватися, читаються вони буквально на одному подисі, вони ковтаються. І це також сприяє тому, щоб відновити інтерес до читання тієї літератури, яку зазвичай ви читаєте. Це ідеальний варіант.
Плюс до того допомагає перечитування. І я б могла б вам сказати буквально ось до останнього часу, що на мене це не працює, зі мною це не працює, але зі мною це також працює. Буквально нещодавно вийшла книга Стівена Кінга «Роза Медер», але мені б краще, щоб вона все-таки залишилась Роза Марена, бо я думала, що Марена – це російське слово, але виявляється, що ні, тому що саме в цій книзі згадується це колір. Колір червоний з рожевим відтінком, чи якийсь, це просто червоний колір мареновий, то чому би і не було б назвати її так, як вона була названа. Ну, нехай буде так, Роза Медер, по-моєму. Я її читала дуже давно і зараз, власне, перечитала. Детальніше про неї я розповім, але це був максимально ідеальний для мене варіант. Я отримала шалене задоволення. З цією книгою в мене було саме те, що ми шукаємо в книгах. Це повне занурення, повне злиття з текстом. Плюс до того кажуть, що можна перечитувати улюблені якісь шматки. Не було в мене такого, але думаю, чому б і не спробувати, якщо ти нічого не читаєш, то взяти якусь улюблену книжку, погортати її, знайти якісь улюблені шматочки, і може тебе затягне, і ти будеш читати далі. Тут ви розумієте, якщо в тебе є проблема, то всі засоби підійдуть, якщо вони діють на те, щоб все-таки ця проблема десь зникла. І от коли вже я почала говорити про Стівена Кінга, це один із моїх улюблених авторів. Зверніться до свого улюбленого автора. Якщо у вас є книги, не читані ще його, візьміть і почитайте. Ви в цьому авторі 100% впевнені, ви знаєте, як він пише, у вас не буде ніяких там сюрпризів, не будуть очікувати, а задоволення ви отримаєте 100%, тому що від улюблених авторів практично завжди ми отримуємо задоволення. У мене такі автори – це Стівен Кінг, це Галбрейт, Джоан Роулінг, це хто ще? Кронін. Це 100% ті автори, яких я люблю читати. Але сюди б я, наприклад, не включила Курта Воннегута, тому що не всі його книги мені подобаються одинаково, і це не той варіант, який би я обрала для того, щоб вийти з нечитуна. Я вам, звісно, не буду радити змінити паперову книгу на електронку, тому що я не думаю, що це так прямо сильно повпливає на нечитун. Але, власне, змінити на аудіоверсію, то чому б і ні? Ти не гортаєш, не читаєш, а спробувати послухати, власне, можна. Гірше, я впевнена, від цього 100% не буде. Як ще я справляюся із нечитуном, коли я відчуваю, що в мене щось таке наближається, я кидаю книги і не дочитую їх. Я можу кинути книги буквально на перших сторінках. Хоча намагаюся все-таки дати книзі шанс і прочитати хоча б не 2-3 сторінки, ну а там, я не знаю, ну хоча б до 50. Але якщо тяжкий варіант, я розумію, що вона мені взагалі не йде, я її, звісно ж, відкладаю. Бо мене це починає нервувати, коли я не отримую задоволення від книги, коли я, може, навіть її не розумію, якщо це там постмодернізм або ще щось, або я починаю читати книгу, я люблю магічний реалізм, і розумію, що цей магічний реалізм мені не подобається, це не той магічний реалізм, який я люблю. Я теж відкладаю книгу, бо я починаю дратуватися, що мені не цікаво, а я мушу читати, тож я відкладаю такі книги. І хочу вам сказати, що оці ланцюжки кинутих книг у мене бувають напрочуд дуже-дуже довгими. Я можу почати читати одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і на якійсь сьомій уже зупинитися і читаю далі. Я можу читати паралельно декілька книг, якщо мій інтерес трішечки гасне до однієї книги. Для мене це теж не дуже ок варіант, тому що тут починає спрацьовувати моя тривожність, що я не встигаю, жодної книги не прочитала, а оце в мене тільки почати і не закінчені. Тож я б, власне, не хотіла їх плодити, оцих недочитунів. І якщо я почала читати книгу, вона мені не заходить, вона в мене висне на Goodreads в оцих, що я читаю, бачу, що не заходить день, два, три, тиждень, місяць, я її просто викидаю, повертаю на полички книжкові і колись повернуся до них, ну, буду перечитувати початок, що ж поробиш. Ось так. Шукаю максимально цікаві для мене жанри і на них зупиняюся. І вирішила, ось якщо починаю читати серію книг і мені дуже заходить перша книга, буду продовжувати читати далі, як робила я раніше, а не скакати від жанра до жанра чи від книги до книги, щоб було різноманіття, щоб мені було вам щось цікавеньке розповісти. Я думаю, вам буде цікаво послухати і про цикл книг, там трилогії чи що цілком. Коли я її дочитаю, розповім вам. Я думаю, це також буде цікаво бачити одразу об'ємний відгук на всю серію. Тож, оце такі мої кроки, які я роблю для того, щоб цей нечитун, скажімо так, десь віддвигався подалі або взагалі оминував мене. Може, ще варіантом для вас буде читання малої прози. Просто я її, рідко читаю, я її не дуже люблю, тож для мене це <laughs> не варіант. Але якщо ви нормально ок відноситесь до невеличкої прози, є просто шикарні автори, в яких дуже цільні оповідання чи новели. Мені подобається Кортасар чи Кортасар?
Завжди плутаю я наголос. Плюс до того, наприклад, у Фауза, «Вежа з чорного дерева», там також непогані є оповідання, які я з задоволенням прочитала. Ну, власне, більше не знаю, кого вам порадити із короткої прози. Зараз на думку нічого не спадає. Є ще одна річ, яка дуже гарно допомагає тримати себе в тонусі, в читацькому тонусі і не допускати нечитун. Мені здається, що це працює. Це спілкування, розмова, обговорення книг із кимось таким самим затятим читуном, як і ви. Я часто обговорюю з своїми рідними, це з братом і з його дружиною Світланою, з Сергієм і Світланою. Ми постійно обговорюємо, хто що читає, яке враження від книги, радимо один одному читати. Наприклад, ту ж саму Розу Марену, Розу Медер Стівена Кінга. В мене на руках її зараз вже немає, бо я прочитала, мені треба було срочно пристроїти рідним, щоб вони почитали, щоб з ними обговорити, поділитися, об'єднатися в це, знаєте, в таку якусь спільну групку кожної книжки, тої, що цікаво. Тільки я читаю щось таке, що мене максимально захоплює, я одразу ж хочу поділитися з усіма цією книгою і сказати: читайте, читайте її, бо так хочеться про неї поговорити. А коли ти робиш відгук на книгу, ти не можеш максимально все сказати. Ну, я про себе, власне, говорю. А коли ти просто обговорюєш із такими ж самими читачами, яким ти не наробиш спойлерів, це дуже здорово. Ну, це просто прекрасно. Якщо у вас є можливість, пошукайте якийсь книжковий клуб у вашому місті. Ну, якщо ви не проти, звісно ж, спілкування з такими самими людьми, з чужими, я маю на увазі. Або онлайн-клуб. Це також допомагає. І, власне, що мені ще допомагає, це я дивлюся улюблених книжкових блогерів. І от буквально на днях дивилася відео Людочки Books and Life з каналу, і там вона розповідала про свої підсумки півріччя прочитаного, згадала за цього ж Люцисіня, за трилогію, прям так гарно, смачно розповідала, що мені прям закортіло прямо ось зараз взяти до рук третю книгу і прочитати. Це також спонукає до читання, просто що читаю зараз іншу книгу, але я отут собі гачечок тримаю, що лишень дочитаю п'яту пору. Зараз я читаю Джемісін, і мені дуже подобається, лишень дочитаю п'яту пору, може навіть повернуся до тієї. Слухайте улюблених блогерів, і я думаю, це також сприяє тому, щоб викликати в собі інтерес або не губити цей інтерес до читання. Ну, власне, мені здається, що я все сказала, що хотіла щодо того, як не допускати чи як боротися з нечитуном. Може, ви маєте якісь свої власні прийомчики чи свої власні рецепти, то давайте поділитися ними у коментарях. Але, власне, ще не забувайте, що якщо ви в ділі, якщо ви хочете отримати від мене подарунок в мій день народження, то також пишіть в коментарях про це, так, щоб я зрозуміла, що ви точно хочете його отримати. Ну, а наразі, власне, все. Я була страшенно рада вас бачити. Дуже сильно за вами скучала, сумувала, дуже хотіла з вами поспілкуватися. Обожнюю це робити, обожнюю вас, обожнюю всі ваші коментарі. Я відчуваю вашу підтримку, щиро рада бути разом з вами. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!